Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, лугадарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все дівчата, та соловейко не затих.
9 березня 1814 року в селі Моринці, нині Черкаської області, народився хлопчик, якому долею було призначено стати пророком для всіх нас, українців, визволити нас від національної сплячки та прославити українську літературу. Це наш митець, наш кобзар, наш українець великої літери Тарас Григорович Шевченко.
Садок вишневий коло хати, а в хаті радість, як зоря. Сьогодні народила мати пророка нам і кобзаря.
Чи є що краще, ліпше в світі, як день народження борців, як слово у їхньому завіті про нелюбов до ворогів?
Співають ідучи дівчата, радіють, що настав той час, і чутно голос немовляти, якого кличуть всі Тарас.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а ми станемо за вами і з кацапом воювать за правду. Раз, два, три, калина, бореться Україна і за слово кобзаря. За правду. Раз, два, три, калина, бореться Україна і за слово Кобзаря. Бога, Бога він навик, українець навесні, щоби ворог злий лукавий не поранив на війні. За правду раз, два, три, калина, бореться Україна, і за слово Кобзаря. За правду раз, два, три, калина, бореться Україна, і за слово Кобзаря. До солдата медсестричка усміхалася здаля, мило видне в неї личко, не таке, як москаля. За правду раз, два, три, калина, бореться Україна, і за слово Кобзаря. За правду раз, два, три, калина, бореться Україна, і за слово Кобзаря. Медсестричко, ти рідненька, а коли кінець війни, прошептав солдат тихенько, я освідчуся тобі за правду раз, два, три, калина, бореться Україна, і за слово Кобзаря. За правду раз, два, три, калина, бореться Україна, і за слово Кобзаря. Знаю, знаю, скоро буде переможний вже салют. Повернемося до шлюбу, та солдатику не тут. За правду раз, два, три, калина, бореться Україна, і за слово Кобзаря. За правду раз, два, три, калина, бореться Україна, і за слово Кобзаря. Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а ми станемо за вами і з кацапом воювать. За правду раз, два, три, калина, бореться Україна, і за слово Кобзаря. За правду раз, два, три, калина, бореться Україна, і за слово Кобзаря. За правду раз, два, три, калина, бореться Україна, і за слово Кобзаря.
Неначе сонце засіяло у тому тихому селі, все зацвіло, все забуяло, і повернулись журавлі.
Бодай те лихо не верталось, бодай ті війни перейшли, бо як хотів Тарас, не сталось, знов домовини попливли.
Коли ми зійдемося знову, питав кобзар, і як тепер, всі чули кобзареве слово, бо він живий, він не помер.
В неволі виріс між чужими, та віри не втрачав митець. З його словами золотими країна знов тримає герць.
Іде з хреста, неначе знята, але іде, але в строю, і знову воюють козачата, і знову гинуть у бою.
На нашій славній Україні родився й мало жив кобзар, пекли йому лихі чужини, гірким чужинським був узвар.
Село, село, веселі хати, а в хаті радість, як зоря. Сьогодні народила мати пророка нам і кобзаря.
В степу безкраїм, за Уралом, в залізі чорному до мли. Аж 10 літ ми це тримали, допоки стіни заревли.
Реве та стогне Дніпр широкий понині з тих тяжких часів. І ми питаємось, допоки нам ще терпіти ворогів?
Ще треті півні не співали, а там приліт і тут приліт. То розірвуться ці кайдани, ми виконаємо заповіт.
Минають дні, минають ночі, та не здаються ЗСУ. Тарасові слова пророчі тримають серцем у бою.
А там і ліс, і ліс, і поле, а там і бомби в бліндажах. Така вже ти, вкраїнська доле, вся проявилась в кобзарях.
Свою гірку, тяжку недолю Шевченко передав пером, і те, як полюбив він волю, і як боротися зі злом.
Та не дай Господи нікому дізнатись катових розправ ні за Шевченка, ні по тому вину свою не признав.
Одним єдиним при долині незламна й тому свята, росте і досі ще калина, як мами донька золота.
Добро, у кого є господа, батьки, діти, матері, але тарасовському роду Господь лиш слово приберіг.
Слова та голос, більш нічого, що два століття вже живуть. Таке кобзар, великий в Бога, таке правдива його путь.
Ой, люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі підеш, мій сину, по Україні, нас клинучи.
Сину, мій сину, не клини тата, не пом'яни мене прокляту, я твоя мати, мене клини.
Мене не стане, не йди меж люди, іди ти в гай, гай не спитає й бачить не буде, там і гуляй.
Найдеш у гаї тую калину, то й пригорнись, бо я любила, моя дитино, її колись.
Як підеш в села в тії хати, то не журись, а як побачиш з дітками матір, то не дивись.
У день народження, Тарасе, хай всі згадають твій завіт, бо українське щастя наше, де тільки український рід.
Що треба встати й порвати залізля рабства на віки, зі свого дому злого ката прогнати того каріки.
І що тебе в новій родині, що волю береже, хранить, ні забувати ні на хвилину, не забувати ні на мить.
Обіцяємо нашому кобзарю, що будемо цінувати свободу, український рід та українську державу, яку він так любив.
Обіцяємо!
На завершення пом'янімо провідника української нації та вшануймо його хвилиною мовчання.